Добрий день всім! Сьогодні ми на найбільшій медичній виставці Public Health. Це вже 33-я медична виставка, яка проходить в Україні в Києві. 7 тисяч відвідувачів, 300 плюс компаній-учасників та 80 заходів ділових програм. Пройдемо до нашого стенду, до стенду компанії Betta Service. Betta Service – це професійний постачальник комплексних рішень гігієни та чистоти. Асоційований партнер, член міжнародної організації «Імпекс» в Україні. Ми забезпечуємо медичні установи найкращими рішеннями для підтримання високих стандартів гігієни. Сьогодні Betta Service відрізняється на ринку безумовним сервісом. Сервісний центр нашої компанії оперативно та якісно встановлять дозатори, налаштують та проведуть діагностику прибиральної техніки, а технологи знайдуть оптимальну хімію для прибирання поверхонь чи прання білизни. Запрошуємо вас до нашого стенду, щоб обговорити найактуальніші питання гігієни та чистоти.